Лісові пожежі – особливо небезпечний катаклізм. З дві тисячі двадцять другого року подібні займання спричиняє не лише необережне поводження з вогнем, але й наслідки Великої війни. Рятувальники зазначають, ситуація з лісовими пожежами на Миколаївщині викликає занепокоєння. Лише з початку року на території області зафіксовано двісті шістдесят п'ять займань, дев'яносто два з яких в екосистемах.
Основними факторами, які ускладнюють гасіння пожеж в екосистемах, є на сьогоднішній день актуально це заміновані території, де відбувалися активні бойові дії. Багато таких територіях до цього часу зарощі, ми не можемо в повному обсязі застосовувати сили і засоби без попереднього розмінування. Відсутність вододжерел – одна із причин, віддаленість місць постійної дислокації, місць розташування пожежо-рятувальних підрозділів. Ну і, звичайно, аномальна суха та спекотна погода протягом тривалого часу.
Значна частина лісових пожеж відбувається саме через ведення бойових дій, зазначають в Держекоінспекції. Саме тому Міністерством юстиції розроблена методика розрахунку збитків, завданих навколишньому середовищу.
На перше березня дві тисячі двадцять четвертого року було проведено сто двадцять два розрахунки шкоди, завданої атмосферному повітрю внаслідок збройної агресії, а саме пожеж, загальна сума яких сягає у двадцять сім мільярдів та більше. Загальна маса неорганізованих викидів забруднюючих речовин або суміші таких речовин в атмосферне повітря, е, за два повні роки вже склала понад два мільйони гривень.
Запобігання виникненню пожеж є основним завданням державного підприємства «Ліси України», розповідає представниця його південного офісу Світлана Ткаченко. На початку року спеціалісти підприємства затвердили плани на випадок виникнення займань в лісах.
Ми проводимо навчання з, з працівниками. В цьому році ми вже провели спільне навчання з представниками Д С Н С. Зараз працюють всі наші трактори для того, щоб організувати влаштування і догляд за мінсмугами. Найпростіше запобігти пожежі, чим її гасити, оскільки далі ми займаємося відновленням лісу, і це великі витрати.
Рятувальники закликають громадян не спалювати самовільно суху траву та не розводити багаття в лісі, оскільки це може призвести до серйозних наслідків для екосистеми. Для паліїв також передбачена адміністративна відповідальність. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».